Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Помощник и покровитель бысть мне во спасение, сей мой Бог, и прославлю Его, Бог Отца моего, и вознесу Его славно, бо прославися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Агнче Божий, Ти взяв гріхи всіх, візьми з мене тяжкий тягар гріховний, і як милосердний даруй мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не погидуй мною, спаси, не відкинь мене од лиця Твого, здійми з мене важкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадаю до Тебе, Ісусе, згрішив бо, очисти мене, здійми з мене важкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені сльози зворушення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не увійди на суд зі мною, несучи мої діяння, досліджуючи слова і викриваючи помисли, а в щедротах спаси мене всесильний, нехтуючи мої провини.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Багатство моє спасе змарнував я у блуді, не маю тому плодів благочестивих, то й кличу голодний до Тебе, щедрот усіх, Отче, поспіши мене помилувати.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Вільні й невільні провини мої, явні й таємні, відомі й невідомі, усе Спасителю, як Бог очисти, і спаси мене.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Понад усяке буття, Тройце, Тобі поклоняємось, як єдиному Богу. Здійми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна подай мені сльози зворушення.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице, надії і заступнице усім, хто Тебе прославляє, здійми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Видіте, видіте, яко аз єсмь Бог, манну дождивий і воду із камене істочивий, древле в пустині людям моїм, десницею єдиною і кріпостію моєю.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Убив я мужа собі на рану, а юнака собі на біду, ридаючи голосив так Ламех, а ти, душе, забруднила тіло й осквернила ум, і не тремтиш.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хитрилася б ти, душе, збудувати вежу і поставити твердиню своїм пожаданням, коли б Творець не змішав замисли твої і не скинув додолу хитрування твої.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
О, як наслідував я першого вбивцю Ламеха, бо душу вбив як мужа, а ум як юнака, як Каїн убивцю вбив я тіло, мов брата, пожадливими бажаннями.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Убитий увесь я та зранений, ось стріли ворожі, що зранили душу і тіло, ці рани, болячки та струпи є слідами моїх свавільних пристрастей.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Колись Господь післав дощем вогонь, що спалив нестямне беззаконня содомлян, а ти, душе, розпалила вогонь геєнський, і в ньому будеш спалена.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розумійте й дивіться, я Бог, що допитую серця і пізнаю думки, викриваю вчинки й палю гріхи, але сироту покірного і вбогого захищаю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Безначальне, несотворена Тройце, неподільна одинице, прийми мене, що каюся, що згрішив був мене спаси, бо я Твоє творіння, не відкинь, помилуй і збави мене від кари вогненої.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Богомати пречистає владичице, надії для тих, хто до Тебе прибігає, і пристановище для тих, хто в бурі, моли всемилостивого Творця і Твого Сина, Твоїми молитвами і мене помилувати.
Амінь.
Утверди, Господи, на камени заповідей Твоїх. Подвигшеєся серце моє, яко єдин свят єси Господь.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Давній єгиптянці Агарі уподобалась ти, душе моя, бо стала рабою сваволі, і нового Ізмаїла породила свою зухвалість.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти знала, душе моя, про ліствицю Якова, що з'явилася від землі до неба, чому ж немає сходження твердого і благочестивого?
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Священника Божого, царя самотнього, Христову подобу наслідуй, душе, твоїм життям у світі посеред людей.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не зробися стовпом соляним, душе, коли назад повернешся, бійся прикладу содомлян і рятуйся високо в сего горі.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Навернися і плач у стогонах, окаянна душе, доки не добіжить кінця життя веселість, доки Господь не зачинив двері світлиці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Єство безначальне, Тройця проста, несотворена, славима у трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає під Твою владу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Безмужня Богородице, Ти народила у часі Сина, що від Отця позачасового. О дивне є чудо, зостаючись дівою, від грудей годуєш.
Услыша пророк пришествие Твое, Господи, убояся, яко хочеш и от діви родитися, і чоловіком явитися, і глаголаше: услышах слух Твой и убояхся, слава силі Твоєї, Господи.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Короткий час життя мого переповнений хворобами та лукавством, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб чужинцеві не був я за здобич і поживу, ти сам мене спасе, помилуй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Даремна і пуста високомовність моя, і серцем я безсоромний, та разом з фарисеєм не осуди мене, подай мені смирення митареве, і до нього причисли мене, єдиний щедрий та праведний судде.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Знаю, милосердний, що згрішив я, осквернивши посудину моєї плоті, та прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Душу мою осквернивши пристрастями, став я милосердний, сам собі ідолом. Але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не послухав я твого голосу, і на писання твоє законодавче не зважав, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нероздільне сутністю, незлитне в особах триєдине божество, як єдиноцарственне і співпрестольне прославляю, співаю тобі пісню величну, що в небі триславну лунає.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Народжуєш і водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо народжений оновлює закони природи, і лоно дівиці народжує. Коли Бог бажає, підкоряється порядок природи, бо Він творить, як хоче.